Вай! Ти подивись, яка ти hot.
Ну, типу, коротше, по роботі дещо робила.
Ні, не показуй. Я знаю, що ти хочеш показати, будь ласка, не показуй.
А чо? Оця, ця фотографія обов'язково буде ось тут приліплена, чи ось тут, ну, де-небудь, але вона буде.
Що таке цуєфа? Я знаю чувачі. Ну, які красуні?
Та.
Об'єктивно.
Класна фотка. Можна ми її виставимо?
<laughs> Можна. Друзі, всім привіт!
Друзі, всім привіт! Ми дуже сумували за нашим каналом. Ми особисто вдвох сумували за е, нашим каналом, за нашими відео. Е, в нас була дуже така велика перерва, я хочу сказати, майже два місяці. Але ми повернулися. У нас, по-перше, повернулося натхнення знімати, тому що ми були трішечки в е, такому <laughs> періоді занепаду, і мені особисто не хотілося зйомок.
Ага.
І, по-друге, ми ще були з Вікою у роз'їздах постійно, тому в нас не виходило ніяк стикувати, щоб ми щось крутецьке зняли. І ми вирішили зняти відео пойти по новой, так скажемо. <laughs> Сьогодні в нас буде випуск, який називається Back to Photo, друга частина.
Ми вирішили, що це прекрасна можливість повернутися який вже раз на цей канал. І е, ми пам'ятаємо, як вам той випуск сподобався, <laughs> неждано, негадано. Тому ми вирішили зняти саме це. І ми будемо дивитися фото і відео за період існування цього каналу.
Да, тобто з березня місяця по цей час. Ну що, погнали?
Погнали!
Let's go! Е, Віка, два, хто перший, ти чи я?
Без різниці.
Давай на суєфа.
Що таке цуєфа? Я знаю чувачі.
Ну, давай на чувачі.
Давай. Чувачі.
Чувачі. Чувачі.
Чувачі. А в чому прикол?
Понятно.
Що я виграла? <laughs>
Що ти перше будеш показувати фото?
А, а ти мені дату загадуєш. Ви вже забули, як ми це робили.
Так, да, я, я, е, е, я говорю, ні. Хтось з нас називає дату, і потім, наприклад, я називаю, Віка показує фото за цю дату і розповідає, що було в цей день.
Угу.
Я вибираю двадцять п'яте березня.
двадцять п'яте березня. Погнали.
Мене тоді не було в Україні, побачимо, чим займалась Віка.
Я робила ці. <laughs> Да.
Нагетси? Вау, крутецька.
Як з K F C. Я знайшла якийсь рецепт в інсті і зробила, і це було успішно.
Блін, Віка, молодець, поділися рецептом.
Я не пам'ятаю, якщо чесно, як робити.
Але вони вийшли такі, як ти сподівалася, чи навіть краще?
Да, там якось суть в тому, що спочатку просто я щось там до філе курячого, до... і це комусь інтересно, тим більше від мене це чути. Е, До курячого філе додала спеції, потім в муку, потім яйце і потім знову в муку і обжарити.
Користуйтеся. Хто любить готувати?
<laughs> Напишіть в коментарях.
<laughs> Це було питання.
А, покажи, будь ласка, двадцять перше квітня.
двадцять перше квітня?
Угу.
О,
Ой, і це знов я.
да. двадцять перше. А в мене є декілька фото. Е, це фото двадцять першого квітня. Я хотіла сказати, дивіться. Е, двадцять першого квітня ми з дівчатами ходили готуватися до оски, е, до своєї одногрупниці Каті, і це Віка, яка побачила, як розквіли іриси. А це Катя робила шарлотку, дуже смачна. І кава.
Це запіканка.
А, це запіканка?
Да.
А, запіканка.
Сирна запіканка.
А, та чи ти?
А, е, так.
А чи ти якесь питаннячко хочеш задати?
Ні.
Хорошо. Окей, давай двадцять восьме червня.
двадцять восьме. О, є, двадцять восьме червня це був великий день.
А чому це був великий день?
Тому що це той день, коли в нас була урочиста частина вручення дипломів в університеті. Привітайте цих випускниць.
Але я е, це, додам трішки дьогтю, <laughs> тому що дипломів нам не вручали в той день.
Ми всі дружньо фоткалися з цими обкладинками.
З обкладинками, да.
У мене є відео.
А ну, покажи.
Це ми з тобою.
<laughs>
Просто нереально красиві.
Да, а можна якусь фоточку нашу, ще, щоб видно?
Давай я фоточку потім нашу вставлю, бо в мене нема збережено, ти десь мені кидала.
Да, да, да.
Десь ми знайдемо якусь гарну фоточку.
Да, у мене є, у мене є фоточка, да.
Та ми...
Блін, то був дуже крутецький день. Ми були просто селеби.
Угу. Так, ми виглядали, чесно, просто як зірки. Ми не знаємо, що ви там думаєте про нас, якщо ви бачили ці фотки з цього дня, але я себе відчувала просто на всі сто.
Я теж. І, до речі, мені випускний урочиста святи... урочиста частина мені більше сподобалася, ніж святкування самого випускного.
Да, мені теж.
Ні, ну, там були, звичайно, класні моменти, але не знаю чому, урочиста мені сподобалось набагато більше.
Теж.
Я з кількома людьми поспілкувалася, яких давно не бачила, з якими давно не чулася. Взагалі так було класно, вайбово. Друзі,
Дякуємо всім за цей день.
медична, медична родина університету В Н М У, випуск двадцять двадцять чотири. Ви найкращі!
Найкращий! Ти кажеш двадцять восьме, а я кажу тридцяте.
тридцяте червня?
Так, тридцяте червня.
О, <laughs> тридцятого червня в мене тільки твоя фотка. Бо тому що я ж тоді, типу, я виселилася вже з гуртожитку, і мені треба було ну, десь переночувати, коли буде випускний. І я тоді приїхала до Віки, ночувала в неї. І в неї були дуже красиві вії.
Я сфоткала.
Тільки в цей день.
<laughs> Я сфоткала твою тінь.
А що в мене з губою? У мене ніби ця є, знаєш?
Де? Оце?
Да.
Це якась волосинка, певне.
Це прикол. А, тоді ж світло відключали, точно.
Да, тоді ще були відключення світла, да. Віка, я вибираю, е, давай, е, п'яте квітня.
п'яте квітня, поїхали.
М.
А п'яте квітня я їхала додому. В шість ранку я прибула поїздом у Тернопіль. І було, було дуже гарно просто. Дуже гарний схід сонця якийсь, я так розумію.
А це в Тернополі на автовокзалі?
Да, ну це я йшла.
А.
Отак.
М.
О, я хочу якесь найбуде восьме серпня.
Ого, серпень.
Угу.
Ну, серпень крутецький був місяць. Я, до речі, е, цього літа дуже в мене був крутий серпень. І я... Восьме, ти кажеш?
Восьме, так.
А, восьмого серпня ми ж цей, до речі, ходили. Ну, по-перше, в мене теж, теж декілька фото буде. Мій look of the day в ліфті.
Угу.
От. Потім ми працювали на мікроскопах. Пам'ятаєш?
Угу.
І ми ще оці, там, коротше, по роботі дещо робили. <laughs> Не буду розказувати, що. А ще я тоді ж збиралася в подорож в п'ятницю. І це восьме серпня, це був четвер. І я, типу, пішла щось там купувати в сільпо для друзів, і в мене випало передбачення відпочивати також потрібно вчитись. І я така, топ, їдемо. Е, так, я вибираю тринадцяте вересня.
О, тринадцяте вересня це ми е, ходили в нову кав'ярню у Львові Барель Кофі.
Ой.
І я сфотографувала, як Анастасія фотографує каву.
Да, але нас дуже розчарувала, до речі, ця кав'ярня. Вона неподалік від нас.
Не кажи такого, <laughs> люди догадаються, де ми живемо.
Е, ось, вона неподалік від нас. Е, і ми так е, вірили свято то, що там буде смачна кава. Ну, ми знаємо про проблему несмачної кави у Львові, насправді. Ось. Але, ну, блін, там було красиво, затишно, а кава взагалі відстій повний. Ну, типу, мені здається, в автоматі смачніша кава.
Чи це в мене в очах вже?
А я, <laughs> а я подумала, що це в мене в очах.
Все добре. Я хочу ем, двадцять восьме травня.
О, травень.
Угу.
Ой, двадцять восьме травня, це ж те саме знамените двадцять восьме травня. Коли у нас була фотосесія.
О, точно!
Пам'ятаєш? Диви.
Пам'ятаю.
Хто, хто це така красоточка? Ну, зараз вона тільки загрузиться.
Вибери якусь фотографію, де ми вдвох. А от дивись.
Одна, так. Да. У нас тільки одна фотка, кстати, там, де ми вдвох. Я не знаю, ми, ми фоткалися, але там одна фотка там, де ми вдвох.
Це капець.
Диви.
Ну, які красуні?
Та.
Об'єктивно.
Не зіпсував цю красу навіть цей <laughs> університет. І тоді ми ще їхали відпочивати з друзями. Пам'ятаєш?
Точно.
Да.
О, хор- хороший був день.
На день народження до нашого одногрупника. Взагалі дуже вайбо- вайбовий був день. Ми ще з Діаною тоді купалися. На ці фотки я не буду вставляти. На-на-на.
Дуже гарні, повірте на слово, там дуже гарні дівчата в купальниках.
А, да. Мені ще дуже оця фотка нравиться.
Песик отакий гарний.
Та взагалі просто.
Ще зірка нашої фотосесії.
І ми тут такі всі вайбові, круті, немає це офіціоза. Тому що наше, як то кажуть, наше послання в цій фотосесії було, щоб ми були прям справжніми, душевними, такими, як ми є. Ну, прям, щоб було супер трушно і супер весело. І я думаю, що нам вдалося на сто відсотків виконати це завдання. Віка, покажи мені, будь ласочка, п'ятнадцяте березня.
Ой, це був день, коли я дізналася, що <laughs> я здорова. Нема в мене вілу.
О, це ж прикол, це ж Поліна день народження.
Да, да. Це Аня. Це тоді, це той день, коли ми ці, господи, я забула.
Костюми, е, да, протиковідні.
Да, костюми ці вдівали. Так, це знову ж таки був дуже хороший день, тому що потім ми теж святкували день народження нашої одногрупниці. У мене є з цього дня народження три відео, які я показати не можу, бо тому що...
У мене, а в мене є фотка з цього дня, можна я покажу тобі?
Ні, не показуй. Я знаю, що ти хочеш показати, будь ласка, не показуй.
А чого? Чого?
Хороший був день.
Класна фотка. Можна ми її виставимо?
<laughs> Можна. Хай буде двадцять сьоме квітня.
Щось тебе не квітень тягне? О, двадцять сьоме квітня.
Ми такі гарні. Ох, тільки де ми?
На, це той день, коли я йшла на день народження до свого одногрупника.
Mm.
Точніше, не так. Я, це той день, коли я йшла на день народження до свого друга. А помниш, ми ще ж ти, О, ти мені ще зачіску твою яку зробила.
Ну, як сказати ж, ну, легкі хвильки получились.
А що?
Це важко назвати прям зачіскою.
Ну, по-моєму, як на мою думку, було дуже красиво. Ми цю фотку можемо вставити.
Добре, давай.
Да.
Тоже хороший був день.
Mm.
Боже, взагалі, шостий курс до моменту випускного, я маю на увазі. Це був дуже хороший період. Дуже крутий, справді.
Да. Я називаю тобі е, дату. Ем, пам-пам.
А я показую тобі фото. <laughs> Нагадуємо, що ми тут робимо. Якщо ви раптом включили відео саме на цьому моменті.
двадцять перше березня.
А тебе на березень тягне.
А мені цікаво, що ти робила в березні.
У мене нема за двадцять перше березня.
А за двадцяте?
двадцяте, от в мене є дуже красивий
Схід... Ой, захід, напевно.
захід сонця.
М, красиво. Це в тебе де з балкону?
З вікна.
А, з вікна. Віка, а скажи, будь ласка, а що ти більше любиш, захід чи схід сонця?
Таке питання мене поставило.
Та, напевно, захід.
Захід?
Да.
А чому?
Так здивувалася. Не знаю, просто я їх частіше застаю.
А. <laughs>
Покажи мені, будь ласка, сімнадцяте червня.
А що це за день?
<laughs> Зараз зрозумієш.
А, о, сімнадцяте червня. Це я йду на розподіл. <laughs> Довольна, як слон, ти глянь на неї. Я називаю дату, і я називаю е, восьме квітня. Друзі, а взагалі, е, поки Віка нас е, там шукає е, своє фото, скажіть, ви скучали за нами чи ні? Розкажіть, будь ласка. І як ми виглядаємо, напишіть.
Чи личить нам Львів?
Ого.
Я їхала з дому. Настя ж називала п'яте квітня, коли я приїхала додому, а це я їду з дому. І це я в Хмельницьку.
Хмельницький.
Я називаю...
Пум-пум.
Я хочу травень назвати.
Окей.
восьме травня.
восьме травня?
Угу.
восьме травня? О! восьме травня! Вгадай, що ми з тобою робили вранці?
Точно.
Ми бігали. О! Бігунки дві. От, фоточка є. Ми з Вікою дуже класно проводили з... О, відколи у нас почався наш канал?
Точно, у нас та весна була така вирішальна.
Життя по-іншому пішло.
Боже, це був той день, пам'ятаєш, той великий день <laughs> теж.
А це ми? А, точно!
Що ми тільки не робили за той день? Ми, ми
Все, я згадала, ти попала те яблучко.
Боже, ми, певно, вісімнадцять годин
На ногах були.
доби працювали просто.
Ми встали вранці. Можна я розкажу?
Можна.
Ми встали вранці, побігали, фоточку закинемо. Потім ми пішли по справах, у нас ще була, по-моєму, пара, мені здається.
Да, от дистанційно.
Да, і я їхала до тебе. Я приїхала до тебе, ми посиділи на парі.
Угу.
Потім нам ще потрібно було купити е, аксесуари до нашого відео. Потім, можна ми якусь фоточку твою ставимо? Ти дуже крута тут. Е, потім ми, у нас була зйомка нашого відео. Це було, я не пам'ятаю, це абсурдні питання було відео.
Ні, це було секретні матеріали.
А, секретні матеріали, точно. Секретні матеріали. Потім ми ще готувалися до відео, там, де ми вибирали одяг секонду.
Так, то, що ми знімали коротке відео.
Да.
До речі, це відео, яким я пишаюся дуже сильно. Це одне з, одна з наших найкращих робіт, і я щиро вражена, чому це відео не, не получило тієї любові, на яке воно заслуговує, на яку воно заслуговує.
Це дуже прикольно. А потім ввечері ми вечеряли з тобою ще й разом.
Вечеря?
Да. У нас це після Пасхи було, і ми прям ми з дому продукти якісь привозили, і прямо цей яєчками цок-цок робили.
А, подивись на просто цей пустий погляд.
А я мала боротися з тобою, так?
Ні, це просто кому повезе.
А.
Ти, я виграла, типу.
А.
Можеш другою стороною, що.
Угу.
Круто, круто. Ну, коротше, був дуже крутецький день.
Угу.
Ми дуже великі молодці. Взагалі, в день, коли я бігаю, мені, <laughs> ну, вранці, типу, на пробіжку виходжу, то він мені здається просто, по-перше, довгим, по-друге, дуже насиченим. Так що біг, топ, лайк. Я називаю дату тринадцяте травня.
О Боже. Цілком можливо, що в мене нема фото. А, ні, в мене є відео, як ми тремо пам'ятник Пирогову.
Халява прийди.
Так, здати крок успішно, на дев'яносто відсотків. Трямо, дівчата, трямо, трямо, трямо.
А тепер всі допригуємо до пальчика.
Ой, давай, по черзі.
Є? Оп, є? Є? Все, девочки? Все? Все само? Все, молодцы? А тепер давай, йдемо пити кавуську? <laughs> Ну, але що, все сработало?
Е, тридцять перше липня. Чи в липні не тридцять один день?
Ого. тридцять, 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 тридцять.
тридцять один. тридцять один.
О, тридцять перше липня.
Ви подивіться, який е, е, дзеркало лук.
Да, це я приїхала у Вінницю, я до останнього не знала, де я буду жити в серпні в Вінниці, і я поселилася в своєї сестри. В такому крутому районі Вінниці, що я після того, як пожила там місяць, я більше ніде не хочу жити, крім того району. У мене ще є, ми ж тоді з тобою ще зустрілися, панкейку.
Де А, я думала, тобі фото.
Да, і фото є.
А, точно!
Нам ще тоді комплімент зробили.
Точно. Нам
Нам панкейк комплімент зробив. Я тобі букетик ще квітів подарувала, а собі я купила цю маковейку. І, і тоді я ще сказала, що прикол, що купує жінка, ну, ой, що купує дівчина, типу букет квітів, і що купує жінка, маковейку. Я називаю дату третє вересня.
Ти ж уже називала вроді.
третє вересня. Я тринадцяте називала.
А. Це був наш перший день на е, цьому, на освітній частині, освітній частині інтернатури.
Да, освітній.
І це був той день, коли я знову повернулася додому. Оце я.
А, ти тоді ми додому поїхали?
Да? Ми прийшли і поїхали зразу.
Точно. Да, я й забулася, до речі, вже. М, прикольненько.
Да, я тоді щось я говорила про... А, я вроді тоді е, якусь частину дороги їхала з водієм сам на сам, а це була півдесятої, чи то був не той раз.
А, да, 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 да. Мені здається, ти тоді розказала. Тепер ти.
Знов?
Я знаю, що. Перше липня.
А.
<laughs> Я просто хочу, щоб світ побачив, яка ти красива. Бо ти ж, по-моєму, виставила одну нещасну фотографію з того вечора.
Та. Да, і то в цьому, коли, коли.
Вот. Можна, щоб світ побачив це відео? Ви подивіться. Ми в Стрижавці були.
Да, ну так це ж з парковки.
А, подивіться, яка вона.
Да, а ще є відео, ну, ну можна якусь одну фоточку закинути. Там, де я, о, ну, якусь таку.
Oh my God.
Просто в мене були ду- дуже гарні підбори.
Вау!
Вони мені...
Та і сукня в тебе теж нічого така.
Да. А яка Вікторія була? Ото очманіти, просто.
О, це...
Оця, ця фотографія обов'язково буде ось тут приліплена, чи ось тут, ну, де-небудь, але вона буде. М.
Бачиш, на фокус пропав, мені здається, да?
Ні?
Ну от, от при... Ну, бачиш? О, все, вже вроді є. А може... З висоти польоту можу сказати, що я виглядала просто супер. Ти виглядала просто супер. Я тоді себе почувала дуже супер. Але зараз я дивлюсь на ці фотографії, така, боже, яка я юна була.
Ну, ти просто, ти мені дуже сильно подобаєшся. Чесно, я собі в день випуску не подобаюся.
Вай! Ти подивись, яка ти хот.
Ну, типу...
Ой, вай, дивись, дивись.
<laughs> Така, така, що аж фотографії навіть.
Ва, о боже, це так. А можна якось оце прям відео вставити сюди?
Ну, ну, відео зробити?
Да, оце, оце відео, це live фото. Ти просто дивись, яка ти, та ти що, та ти ж дивись.
Можна, можна.
Ну, вау, вау. Ну, взагалі ти виглядала дуже, як це правильно сказати, ти не виглядала як інакша людина, на відміну від деяких людей. Ти, ти, ти була собою.
А яких?
Знаєш, як є е, дівчата, які з себе роблять е, святковий торт на випускний?
Ой.
А ти прям виглядала от так, як ти. Але дуже нарядно.
Віка, мені дуже приємно. Я, я тобі дякую.
Будь ласка. Будь ласка.
Дякую. Мені, мені приємно, що ти мене бачила в такому... Е, в такій стороні красивій. <laughs> Я не знаю.
В лівій чи що?
А я хочу назвати дату четверте липня.
О, четверте липня, ви подивіться, яка я тут хот.
А що, а куди ти цю сукню купляла?
Нікуди, це ж примірочно.
А, а ні, я просто думала, що ти на якесь свято купляла.
Ні, ми ж просто з собою... Настя, ти що, забула наше хобі? Просто міряти красиві речі.
А це ми разом ходили?
Да, це ми разом. І от дивіться, яка куртка.
Боже, я, я навіть забулася. Капець.
Ну, це ж ми з тобою весь цей час були.
Ну да, ми ж тоді тиждень прочекали цих військових квитків і так і не цей.
Ми ж... Угу. Не дочекалися.
Mm, да, таке, таке.
Таке липень був... Най... Рік ще не закінчився, але липень – це офіційно найгірший місяць.
Та він просто тому, що от не будемо, ладно, говорити про систему цього всього, тому що це можна...
Просто знайте.
<laughs> Да. Давай далі.
Хай буде якесь п'яте березня. О, п'яте березня, точно.
От, п'яте березня. Це ми, ми з тобою виставляли наше перше відео.
Да.
А як ти знала?
Я ж пам'ятаю.
А. Я пам'ятаю, що ми ходили в АРК в Вінниці, і ми взяли яблуневий чай. І це був супер несмачний чай у моєму житті. Він був просто відстійний. Ну, но врятував, я брала чизкейк, фісташку і малина, було, було смачно. А ти брала якийсь кокосовий тортик, і теж було смачно.
Угу. Це день народження нашого каналу.
Коли ми виставили перше своє відео.
Угу.
І сьогодні ми вирішили зробити другу частину такого формату. Друзі, ми сподіваємося, що вам е, сподобалося це відео. Ми це сподіваємося, звичайно, у кожному відео. Тому що насправді ми ці відео знімаємо, коли в нас є натхнення, коли в нас є бажання, і вони виходять дуже такі, як на мою думку, душевні і трушні.
Нам, якщо чесно, дуже приємно, що ви не забули за наш канал за цей час і питали нас, коли ми повернемося.
Да.
Дуже приємно, насправді, дуже.
Да. Я дуже е, хочу в цьому відео подякувати всім своїм друзям, які пам'ятають про те, що у нас є YouTube канал, і дуже часто мене запитували, чи ми будемо ще щось знімати, тому що вони хотіли побачити якісь нові відео. Друзі, я вас люблю.
Ми сподіваємося, що наше повернення буде успішним. Принаймні ми стараємося. Взагалі в нас великі плани до кінця цього року і дасть Бог, ви все це побачите.
Да.
<laughs>
Ми вже будемо не такі.
Чого не таке?
Ми ж в іншому.
Буде відео інше, але ми ті ж. Ауф.
<laughs> Згадала, звісно. Друзі, дуже вам дякуємо за перегляд. Пишіть нам коментар. В коментарях пишіть,
Що завгодно.
<laughs> що душа забажає. Можливо, ви щось хочете, щоб ми вам показали у Львові щось прикольненьке. Ми вам знімемо. Ось, пишіть взагалі, чи чекали ви нас і чи раді, що ми повернулися.
І, і на скільки відсотків ви сумували за нами?
Да, да. І, до речі, давай зробимо як минулого разу, хай нам люди ще напишуть якусь дату, і ми покажемо е, фото в наступному відео.
Давайте.
Називайте будь-яку дату з березня місяця двадцять четвертого року до е, сьогодення. І ми радо в наступному відео покажемо вам якусь фоточку і розповімо, що ж було у цей день. Ми вас всіх поважаємо, раді, що ви дивитеся наш канал. Тому, друзі, до зустрічі!
Обов'язково ставте вподобайки і дякуємо вам за перегляд.
Так. Пока-пока. Ура!
Ура! З поверненням!
Блін!
Ура!
Я не, Ми знову повернулися. Мені, мені все подобається.
Мені теж хорошо пішло.
Да.